Я конкретно в- і в реаліті купив Solana, але там я, коли останній раз я купив по е, сто вісімдесят шість, це дуже, звісно, точка входу, е, не, не, не дотерпів до сто п'ятдесят чи сто шістдесят. Зараз взагалі-то теж можна добирати. Чому я це роблю? Бо треба дивитись на те, що е, особисто робить Bitwise. Е, Bitwise е, перший, хто додав собі Solana E T F і почав її набирати. І щоб ви розуміли, вони набрали на, на текущий момент, на момент записі, майже на триста мільйонів Солани, при тому, що у них ефіра набрано на чотириста, на даже на, навіть на триста вісімдесят. І це, е, це виглядає як, е, ну, або якийсь smart move, або якийсь, е, ну, тугодум, ну, я, щось я не розумію. Це те- теж, звісно, може бути, звісно, у них там може якась е, ідея, і може вони взагалі-то будуть зараз продавати, м, ну, там, коли, е, до кінця року там все продадуть. Але мені здається, що вони просто фронтранять другі E T F. І другі E T F будуть додаватись. Я знаю ж людей, хто працює в цих компаніях, і вже в грудні буде добавлено на деяких е, е, ну, компаніях, там я не знаю, точно буду називати, BlackRock ні, але о, о, інші так. І якщо ті інші теж будуть набирати, то це має вдарити по е, Solana, то взагалі. Зараз триста мільйонів Solana так от со стакану ти не візьмеш, бо це е, пів відсотка всієї market cap, і та Solana не так дорого коштує, і не так багато ліквідності, щоб можна було з- по мільярду витаскувати. Це з бітка окей, там з ефіра ще куди не йшло, і то ефір пампився, коли почали набирати. Зараз Solana. На Solana це має вплив п'ятикратний, бо Solana зараз вісім сім мільярдів капіталізація, у ефіра чотириста, у bitcoin два трильйона. І те, що ми беремо, ну, люди беруть з Bitwise Solana по п'ятдесят мільйонів в день, це вже великий памп. А це ще ніхто про це не каже. Я, і це я розумію, що просто е, ну, немає ще інфоповоду, не пішли розганяти. А Solana вміє грати в маркетинг дуже чудово. І те, що зараз Bitwise бере, і несмотря на те, що просадка, він далі бере, все це має закінчити Solana по триста, по триста дуже швидко, мені здається. Я так сподіваюся.